Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 622 720 особин за добу 1170 і поранено 1 868 160 песиголовців за добу 3510, танків 8631 одиниця за добу 7. Бойових броньованих машин 16878 одиниць за добу 9, артилерійських систем 17745 одиниць за добу 20, реактивних систем залпового вогню 1178 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 941 одиниця за добу 1, літаків 368 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 14732 одиниці за добу 74, крилатих ракет 2587 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 24 116 одиниць за добу 72, спеціальної техніки 3037 одиниць за добу 13. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!